Кукурузкою. Вона дає нам таку дуже гарну жовту фарбу. Всипаємо ось таку зверху. Щоб ви потім не сказали, от шеф якусь фігню приготував. Так, пробуємо. Все, виключай, я йду їсти. Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний, цікавий та корисний салат на основі корейської моркви, рецепт якої, до речі, ви можете знайти ось тут. Дуже класно, смачно, ви любите такі рецепти, я знаю, тому давайте не будемо затримувати і почнемо готувати. І так, першим ділом, першим ділом я пропоную взяти наш яловичий язик, ну це типу частинка цього язика, тому що він, ну, такий трошки більший. Як варить яловичий язик, я думаю, ви знаєте. Ну, я давайте розкажу в двох словах. Кидаємо язик в воду, варим, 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 довго варим до м'якості. Як перевірити, беремо шпажку або якусь ножик, вилочку, протикуємо. Якщо він протикується, він готовий. Знімаємо е, шкіру і у нас отримується ось такий язик. Ну, трошки більше. Все. Зараз ми цей язик, для того, щоб він був ще більш смачніший, просто розігріємо або обсмажимо на вершковому маслі. Я його пропоную нарізати ось такими шматочками. Зараз ми їх іще розріжемо пополам. Думаю, стільки буде достатньо. І розріжемо їх пополам. Ось таку. Все. Далі вмикаємо нашу плиту. Додаємо сюди шматочок вершкового масла і гріємо. Люблю аромат топленого вершкового масла, але я сюди додав ще пару крапель соняшникової олії, для того, щоб масло не горіло. І тепер розкладаємо сюди наш яловичий язик і прогріваємо його. Він стане зараз м'якіший, плюс за рахунок того, що там є вершкове масло, він стане ще таким вершковим на смак. Трошки солі додамо і додамо трошки перця.
Все. А поки наш язик гріється, давайте замішаємо основу нашого салата. Я взяв мікс. Тут у мене рукола, редічо, лола роса та лола бьонда. Візьмемо частинку цього мікса. Я думаю, стільки буде достатньо. Перевертаємо наш язик. До речі, в мікс-салат ви можете взяти будь-які салати, які у вас є. Ви навіть можете взяти банально пекінську капусту. Це також буде дуже смачно. А я взяв такий мікс, тому що він в мене був, але ви можете брати будь-який. Так, я пропоную наш язик вже вимикати. Він собі дійде на гарячій сковорідці, нам не треба його пересушувати. Далі, сюди до мікса ми додаємо нашу моркву по-корейськи, рецепт якої пам'ятаєте, так? Де можна знайти на моєму YouTube каналі. Так, додаємо сюди, я думаю, ось тако буде достатньо. Даємо сюди соус. По соусу все дуже просто. Це сметана, звичайна гірчиця, діжонська гірчиця і трошки солі. Не став брати майонез, тому що він уже, чесно кажучи, трошки піднадоїв. Тому взяв сметану. Можна, до речі, взяти йогурт грецький, також буде дуже смачно. І перемішуємо. Нарізаємо томат, думаю, половинки нам вистачить. Такими слайсами, не слайсами, ось такими шматочками. Ну і все. Зараз нам тільки залишилось зібрати наш салат і обов'язково його скуштувати. Тому беремо нашу тарілочку, ось таку, викладаємо салат в центр, вкладаємо наш томат по колу. Є. Далі беремо наш язик і викладаємо також по колу.
Посипаємо кукурузкою. Вона дає нам таку дуже гарну жовту фарбу. І фінальний штрих від мене — це суміш е, таких насінь. Льон, кунжут, е, соняшникове насіння, також гарбузове насіння. Ви можете взяти горіхи, можете взяти будь-що. І посипаємо ось тако зверху. Ось такий класний, швидкий та смачний салат у нас вийшов. Я пропоную вам обов'язково його приготувати, тому що це рецепт від мене, тому його треба обов'язково приготувати. Ну а я зараз його спробую. Ну, щоб, ну, вже бути на сто відсотків впевнений, що його можна вам радити. Щоб ви потім не сказали, от шеф якусь фігню приготував. Так, пробуємо. Все, виключай, я йду їсти. Друзі, ні, ще не йду, забув сказати саме головне. Відео дивимося по схемі, да? Зліва справа, вони дуже цікаві та корисні. Пишемо коментарі, ще раз скажу, що ви хочете, щоб я приготував для вас наступне. Ставимо вподобайки. І в цілому, дякую, що додивились до цього моменту, хто додивився. Я буду з вами прощатись і вже точно їсти цей салат. Тому всіх обійняв, па-па.